Господь Бог дарував людині життя і дав їй всі необхідні засоби для духовного і фізичного існування. Духовне життя підтримується завдяки благодаті Божої. Перші люди Адам і Єва отримали від Бога божественну силу, благодать Святого Духа, яка підтримувала їхнє духовне життя. Фізичне життя наші прабатьки підтримували через плоди, які вони споживали із дерева життя. Після гріхопадіння Бог підтримує людство, дає необхідні засоби для безсмертної душі і фізичного тіла. Бог не перестає посилати божественну благодать для душі людської і дає необхідні засоби людині для земного життя. Людина підтримує своє фізичне життя через споживу, яку вона отримує із землі, на якій вирощуються різні плоди. Божественна благодать підтримує життя ангельських сил, як добрих ангелів, так і злих ангелів. Без благодаті Божої ангели, як добрі, так і злі, не могли б існувати. Бог неодноразово чудесним способом насищував людей, дарував їм споживу духовну і тілесну, матеріальну, земну, для підтримки їхнього земного життя. Ми знаємо, в Старому Заповіті Господь Бог посилав єврейському народу на протязі сорока років манну із неба, хліб, який споживали євреї, і через цей дар Божий підтримували своє фізичне життя. І в Новому Заповіті ми знаємо про чудесне насищення п'ятьма хлібами п'ять тисяч людей. Ось як Господь Бог турбується про людей, щоб вони мали всі необхідні засоби для духовного і земного існування. Про насищення п'ятьма хлібами і двома рибами п'ять тисяч людей говориться в Святому Євангелії. Як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилосердився над ними і їхніх слабих уздоровив. За Ісусом Христом прямувало дуже багато народу. Люди відчували Божественну силу в Ісусі Христі, якою Господь дарував здоров'я багатьом хворим. Також люди отримували духовний лік для своїх безсмертних душ. Господь очищував людські душі від гріхів, звільняв їх від диявольських пут, і люди відчували, що вони є вільними і здатними сприймати благодать Божу.
А коли настав вечір, підійшли його учні до нього і сказали: тут місце пустинне і година вже пізня. Відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі. Люди не могли насолодитися словами Ісуса Христа, який вчив людей богоугодному життю, закликав до покаяння і просвітлював людські очі духовні, щоб вони могли споглядати невидимого Бога, відчувати Його божественну благодать, кушати тої божественної споживи, якою оживлюється людська безсмертна душа. Тому люди не бажали відходити від Ісуса Христа, незважаючи на пізній час. Святі апостоли виявили турботу про людей, щоб вони могли підкріпитися їжею природньою, звичайною, але був вечір, і придбати звичайну їжу не було можливості. Ісус Христос знав потреби людей, у нього була можливість не тільки наситити людей духовно, але Божественний Син спроможний був задовольнити людей і фізично, дати їм споживу для їхніх тіл.
А Ісус їм сказав: не потрібно відходити їм, нагодуйте їх ви. Вони ж кажуть йому: не маємо чим тут, тільки п'ятеро хліба і дві риби. А він відказав: принесіть мені їх сюди. Ісус Христос знав, що Він має зробити, яким чином Він нагодує таку велику кількість людей. Тому Він говорить своїм учням, щоб вони дали їм їжу. Але виявилося тільки в наявності п'ять хлібин і дві риби. Звичайно, що це було ніщо в порівнянні з такою великою кількістю людей, щоб цими п'ятьма хлібами і двома рибами нагодувати всіх їх. Але Господь велить, щоб вони принесли ці п'ять хлібів і дві риби, і звелівши натовпові посідати на траві, він узяв п'ятеро хліба і дві риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби, і дав учням, а учні народові. Ісус Христос вжив свою божественну силу і владу. Для нього не було важко зробити так, щоб з цих п'ятьох хлібів і двох риб збільшити, приумножити ці дари настільки, скільки потрібно було усіх нагодувати. І Господь підніс свій погляд до неба, поблагословив і поламав ті хліби, і давав учням, а учні народові.
І всі їли і наситились, а з кусків позостались назбирали дванадцятеро повних кошів. І сів вже було, може, тисяч із п'ять, крім жінок і дітей. Ісус Христос ламав хліби, і вони не закінчувалися, а приумножувалися. Не тільки Господь зміг нагодувати п'ять тисяч людей, але ще залишилося дванадцять кошів нез'їдених кусків хліба. Як говорить Святе Євангеліє, їдців було п'ять тисяч чоловіків, крім жінок і дітей. А якщо врахувати всіх разом, було приблизно п'ятнадцять або двадцять тисяч людей. Ось яким чудесним способом Ісус Христос нагодував таку велику кількість людей. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше Його, аж поки народ Він відпустить. Ісус Христос не залишав людей на самоті. Він турбувався про кожну людину, задовольняв потреби людські, щоб вони були наситені духовно і фізично. Святі учні Христові відправилися на іншу сторону моря, а Ісус Христос залишався з народом, щоб народ задовільняти, допомагати людям.
їхні потреби зважати і кожному вділяти часу і уваги, щоб всіх задовільнити. Чудесне насичення людей п'ятьма хлібами, двома рибами – це велике божественне чудо, звершене Спасителем нашим Ісусом Христом. Богові все можливо. Господь уклав фізичну природу закони, згідно яких існує наш земний світ. Бог може пришвидшувати дію законів своєю божественною силою. Коли Господь творив видимий світ, те, що мало б звершитися на протязі тисячі років, воно звершилося за один день. Так само Ісус Христос, вживши свою божественну силу, спромігся із невеликої кількості хлібин наситити таку велику кількість людей. Як пише Святе Писання, для Бога один день як тисячу років, і тисячу років як один день. Бог має силу і здатний чинити те, що не може зробити людина своїми силами.
Бог вклав свої закони в земну природу. Відповідно до цих законів відбуваються різні природні процеси в цьому земному світі. Людина споживає божественну благодать, якою вона підтримує свою безсмертну душу, і, споживаючи земні плоди, вона підтримує своє земне життя. Людина, яка створена Богом, існує завдяки духовному окормленню безпосередньо благодаттю Святого Духа і земними плодами і овочами, які дає її земля. Але закони природні Господь може порушувати, змінювати, робити так, що ці закони можуть працювати набагато швидше, ніж як закладено у природі. І тому Господь здатний був приумножити хліби на велике число кусків, якими він нагодував тільки багато народу.
Ісус Христос своїм чудесним насищенням п'ятьма хлібами п'ять тисяч людей показав, якою споживою будуть підтримувати люди своє духовне і фізичне життя у новому заповіті. Бог дарував новозавітному людству, християнам, які увірували в Ісуса Христа, свій великий Божественний небесний дар, святе причастя. Так само, коли звершується Божественна літургія, стається приумноженням хліба і вина на тіло і кров Ісуса Христа. І безліч віруючих християнів мають можливість цю споживу отримувати, насищуватися цими святими дарами, задовольняти свою безсмертну душу і своє матеріальне тіло зміцнювати, причащаючись святих тіла і крові Христових. Ось Господь чинить чудо і в наші дні, коли по всіх храмах православних звершується свята Божественна літургія, і Господь Ісус Христос в своєму святому таїнстві причастя переістотнює хліб, тіло своє пречисте і вино усю свою пречисту кров. І віруючі люди мають можливість причащатися цих святих дарів і з'єднуватися із живим Богом.
Бог входить в людське єство, і людина з'єднується із живим Богом духовно, невидимо, і має можливість жити божественним життям ще тут, в своєму земному житті.